Ціна, яку ти платиш за нереалізацію свого потенціалу, своїх бажань, своїх імпульсів, свого хочу, коли ти знаєш, що ти можеш, що в тебе є якісь таланти, що в тебе є якісь дари, і ти все одно продовжуєш робити те, що треба, і відривати від себе, знаєш, шматками заради того, щоб іншим задовільнити інших, іншим сподобатись, да? Оця жертовність поколінням, у нас вирощене покоління на оцій жертовності, що я таке благородне наче діло, да? Я зроблю все, що треба, щоб всім іншим було добре. А собі залишу вже так, кості якісь там залишаться, я собі кину як собаці. Прикол в тому, що так робиться, коли у вас профіцит. Тобто у вас є ресурси закриті, ви закрили себе, закрили, я маю на увазі свої бажання, свої хочу, свої потреби. Ви розумієте, що да, от я відчуваю себе круто, класно, тоді я можу щось віддати іншим, а не відрізати від себе шмаття, а саме так і робиться ця жертовність. Вона насправді, ця жертовність, її ж ніхто не оцінить. Якщо ви чекаєте, що хтось вас за це полюбить, ні. Навпаки, вам ще скажуть, а чо, а давай більше, або просто будуть вас обесцінювати, тому що жертву її хочеться обесцінити, знаєте, оцю, яка оце всі, перед всіма оце, знаєте, її прям хочеться ще більше нагнути, знаєш, от ще більше нагнути, тому що прям от відчувається це уродство, оця вилизана хорошість для того, щоб тільки не, дай Боже, там, мене не відкинули, да, там, щоб от мене полюбили і так далі. Тобто немає внутрішньої любові, немає внутрішньої опори, і людина давай, блін, її шукати усюди, від себе знову відривати, коли навпаки їй треба повернути собі свою любов, собі свою, свою, свою любов, не інших. Вона думає, що вона там її знайде. Добрий вечір, прокидаємось. Ціна ще раз, яку ви платите за оці свої жертви, коли ви жертвуєте своїми бажаннями, бо ви боїтесь, що ви не сподобаєтесь комусь, а ви не сподобаєтесь, бо ви вилізете, ви, ну, там, наприклад, будете проявлятись, да, ви комусь не сподобаєтесь. Вона велика, це втрата енергії, це коли ви прокидаєтесь зранку, ви не розумієте, навіщо ви взагалі існуєте, що ви взагалі тут робите, вам не хочеться прокидатись зранку. Зрозуміло, бо ви постійно, у вас кожен день треба, треба. А що таке треба? Це виконання чужих хочу, це виконання хочу іншої людини. От що таке треба. І також це ці стани, знаєте, отакі, типу, починаються апатичні, отакі вже, це вже така друга стадія, коли вже починаються якісь навіть, можуть бути фізичні хвороби з'являтись, це може бути втрата грошей, якісь борги. І отаке відчуття фонове, депресивне, знаєте, воно ж починається з маленького, з маленької зради себе, а потім ця зрада переростає вже в повну зраду себе, там, коли ти взагалі не знаєш, чого ти хочеш, там, як жити і так далі. А починається з маленьких, ну, відмов собі. От, і душа відключає просто енергію, відключає зв'язок, ну і так людина доживає.